Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак у новому дві тисячі двадцять четвертому році. В гостях у мене сьогодні доволі рідкісний апарат Gateway в гарному синьому кольорі. А з чим він до нас потрапив, давайте дивитися. Замовник повідав, що ноутбук у нього періодично вилітає у синій екран, і при скануванні оперативної пам'яті присутні помилки. Запускаємо тест оперативки, і практично одразу тест нам говорить те ж саме, що і замовник. Ви маєте повне право запитати мене, а для чого ти знімаєш таке дитяче відео? Візьми модуль і заміни, та й все. Так воно то так, але не зовсім так. Зараз я вам покажу чому. По стандарту починаємо з від'єднання акумуляторної батареї. Внутрішній світ того корчика виглядає доволі аскетично. Додаткова плата, круцилятор, материнка і акум. Дивлячись на внутрянку того чуда, в порівнянні, наприклад, з латітюдами, перше враження, конструкція і збірка доволі дешева. Ну а що ви хотіли? Потужніше, легше, дешевше. Отже, повернемось до наших баранів. Оперативна пам'ять у нас розпаяна на платі. Відповідно, якщо в нас вісім гіг, значить кожен чіп восьмигігабітний або гігабайтний. Якийсь з модулів або декілька несправні, або є проблема в зв'язку пам'яті і проца, або проблема з процом, одним словом, варіантів декілька. Як завжди, починати потрібно від простого до складного. Саме просте в даній ситуації зняти пам'ять, переміряти дата лінії, встановити іншу завідомо робочу і перевірити результат. Тим самим ми відкинемо проблему з модулями пам'яті і текстолітом. А якщо результат буде негативний, тоді потрібно буде піднімати камінь. А от тепер саме цікава задачка. Погляньте уважно на маркування банок і скажіть, що то за бренд, хто виробник і що сюди можна поставити. Про таке маркування Google не знає практично нічого. І на Алі з таким маркуванням модулів знайти мені теж не вдалося. Що сюди встановити замість рідних? Питання. Окей, можна було б піти іншим шляхом, знайти сервісну документацію на плату і встановити любі з вказаних там модулів, поправивши конфігурацію з трапами. Але схеми не те, що у вільному доступі немає, її немає навіть за гроші. Шах і мат. Що ж робити в даній ситуації? Давайте думати. Та як апарат іноді запускається, для початку давайте глянемо на характеристики і подумаємо, чи він вартий затрати часу і ресурсів, може там якийсь селерон і робота буде вартувати більше, ніж залишкова вартість апарата. Так як операційна система іноді запускається, давайте глядіти, з чим ми маємо справу. Проц у нас восьмипоточний Ryzen сім три сімсот з графікою Vega десять. І, як я вже казав, вісім гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири, яка працює на частоті дві тисячі чотириста в двоканальному режимі. Не густо по інформації. Давайте ще глянемо в AIDі, може там будуть якісь підказки. І дійсно, в розділі ді ем ай вдалося отримати цінну інформацію. По-перше, ми дізналися, що частота модулів дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. По-друге, що виробник Micron, а саме цінний шифр компонента. Маючи на руках таку інформацію, сміло можна приступати до пошуку донорів. Тепер маркування на рідних чіпах нуль сімдесят п'ять Е нам стає зрозумілим.
Заглянувши в даташит, ми отримуємо всю необхідну інформацію. І підтвердження АІДи, частота дві тисячі шістсот шістдесят шість, таймінги вісімнадцять. Власне, ось так виглядає материнська плата. Все стандартно: мульт, система живлення, пам'ять, проц, звук, мережа. Єдине з мережею цікаве рішення. Зазвичай в всіх апаратах вона екранована. Ну а тут, що сказати, економія. Зі зворотньої сторони плати у нас фактично нічого немає. Далі нам потрібно зняти всі банки, переміряти зв'язки і після того шукати донора і дивитися, що з того вийде. І перед проведенням робіт давайте зробимо заміри того чуда для себе і, можливо, комусь із вас стане в нагоді.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Ось такі два модуля були придбані в якості донора банок. Маркування модулів D дев'ять W F H. Якщо загуглити, то можна побачити, що це той же чіп нуль сімдесят п'ять Е, але вже не О Е М, а нормальний з адекватним маркуванням. Перед тим як знімати банки з плат, обов'язково потрібно провести перевірку мемтестом. Один прохід у нас успішний, значить можемо роздівати. Всі вісім модулів у нас зняті, будемо накатувати, заразом тестую новий флюс Aquila. Про нього, напевно, буде окреме відео, зрівняння з п'ятсот п'ятдесят дев'ятим та ірсою. На даний момент можу сказати, що флюс доволі непоганий, користуюсь деякий час, враження позитивні. Пам'ять у нас накатана, помита, плата встановлена на стійки, залишилося зняти старі модулі, перевірити зв'язки і встановити нові. Ось так виглядає проміжний результат. По текстоліту я проблем не знайшов, засипаємо нові модулі.
Хороший ви мені квест задали. От підібрати аналог, про нього Google практично нічого не знає. Про плату Google практично нічого не знає, крім продажу на eBay. Тим не менш, пару вечорів з даташитами підібрав аналог банки. Посадив, що не відмивав. Але так, тако мені треба пробуємо, чи воно взагалі скаже привіт чи ні. Так, запускаємось. Також, щоб було видно тестер ініціалізації. Є рух по споживанню, падає, піднімається.
На лабораторнику є рух. А, і є ініціалізація, чудово. Значить, можна буде відмити, одіти плату на всі наклейки, закинути в корпус і подивитися, що з того вийшло.
На даному етапі апарат у нас практично зібраний. Помив плату, наніс термоінтерфейс з фазовим переходом, закінчую збірку і на тести. В результаті маємо п'ятнадцятий прохід тесту оперативної пам'яті, несправність не виявлено. Схоже, що це ще одна маленька перемога і трішки знань в скриньку з досвідом. Ось такий простий і водночас складний був ремонт. Якщо відео сподобалось чи було корисне, ви знаєте, що робити. А я прощаюся з вами до наступних відео. Будьте здорові та бережіть себе. І для тої частини глядачів, які люблять додивлятися відео до самого кінця, проспойлерю одне з наступних відео. Моя дружина любить купувати всякий цікавий посуд для домашньої колекції, а я різні девайси для сервісу. Як кажуть, програматорів багато не буває. Тож розпаковую коробку і нас зустрічає цікавий девайс з купою перехідників, блоком живлення і дуже гарним упакуванням. Так, ви правильно здогадалися, то нова іграшка, будемо разом з нею розбиратися. І тепер я зможу працювати із заблокованими акумуляторами. Все для економії часу.